Скажу прямо. Багато хто думає, що після 70 життя – це вже схил, по якому ти просто повільно спускаєшся. Але що, як я скажу тобі, це одна з найбільших брехонь, у яку змусили повірити старших людей. Бо правда в тому, що є особливі люди – мудрі, сильні, енергійні, яким 70 або 80, а вони досі живуть з вогнем у серці. І якщо ти серед них, тоді слухай уважно. Ці вісім звичок, про які ти зараз дізнаєшся, не чарівні рецепти, а щоденні кроки, які зберігають ясний розум, живе тіло і натхненну душу. Це як нитки у вишивці, одна ніби дрібниця, а разом справжній шедевр. І якщо ти ще здатен це робити, ти не просто пенсіонер, ти джерело сили, про яке молодь навіть не здогадується. Тож залиш всі свої сумніви і страхи, забудь про роки в паспорті, бо зараз ти дізнаєшся не просто правила довголіття, а справжню формулу гідного, мудрого, сильного життя. Готовий побачити, наскільки ти цінний насправді? Чуєш, друже, тіло після 60 починає говорити з нами голосніше. Десь заболіла спина, десь коліно нагадало про себе. Це не покарання, це запрошення до дії. Українські бабусі недарма щодня виходять на город, не лише заради врожаю, а й для душевного спокою й фізичної сили. Навіть проста ранкова прогулянка селом до церкви чи базару вже ліки. Не зневажай ці маленькі рухи, вони тримають серце в ритмі життя. А як щодо танців? У багатьох сільських клубах досі проводять вечори української музики. Там не тільки душа відпочиває, а й тіло оживає. Чи бачив ти, як бабця Марія з нашого села танцює гопака на святі Івана Купала? Ось це і є справжня молодість. А якщо більше до душі щось спокійніше, спробуй легку зарядку вдома під голос Степана Гіги чи ансамблю «Кобза». Важливо не що саме ти робиш, а що не сидиш на місці. Тіло те – це як старенька хата, якщо її не підтримувати, вона почне руйнуватись. І рух – це та сама глина, що латає тріщини. Тож встань, зроби кілька кроків, вдихни глибше. Навіть коли здається, що сил обмаль, саме тоді вони народжуються. І знаєш, щось цікаве починає відбуватись не лише з тілом, а й з думками. У нашому селі казали: «Розум, як город, не обробляєш, заросте бур'янами». І це правда. Після 70 багато хто припиняє кинути виклик своєму мозку, ніби він вже все знає. Але ж навпаки. Саме зараз настав час грати в шахи з онуками, розв'язувати кросворди в газеті по-українськи або перечитати «Кайдашеву сім'ю» і знайти там нові смисли. Розум любить гру, і навіть 10 хвилин загадок на день – це як мед для пам'яті. Пам'ятаєш, як ми вчилися співати колядки в дитинстві? Вчи щось нове – мову, пісню, навіть вірш Тараса Шевченка.
Можна спробувати освоїти смартфон, дивитись відеоісторії про Галичину чи навіть навчитися вишивати нові візерунки. Мозок, як і тіло, потребує руху. І ти здивуєшся, як через кілька тижнів почнеш краще запам'ятовувати імена, сни і навіть те, що варили на вечерю 3 дні тому. Іноді кажуть, що старість – це про втрату, але вона також і про відкриття, що як твоя друга молодість – це не тіло, а ясний розум. Спробуй сьогодні ввечері, замість телевізора, почитати цікаву книжку чи написати спогад у зошит. Бо знаєш, коли розум прокидається, душа тягнеться до людей. Самотність – це не просто тиша в хаті, це коли нікому сказати «а ти пам'ятаєш?». А от дружба – це тепло, яке не згасає навіть у найхолодніші зими. У кожному селі є лавка біля магазину, де бабусі збираються щодня, не для пліток, а щоб поділитись новинами, болем, рецептом борщу. Ці зустрічі лікують не гірше за таблетки. Іноді навіть краще, бо душа оживає тоді, коли чує сміх іншої душі. А якщо ти живеш у місті, все одно знайдуться способи. Долучись до церковного гуртка, ходи на зустрічі пенсіонерів або запишися на заняття для людей золотого віку в будинку культури. Навіть короткий дзвінок старій подрузі чи листівка до дня народження – це не просто добрий жест, це міст до серця. І пам'ятай, ти також можеш бути тим, хто врятує когось від самотності. Зв'язки між людьми – це як нитки в українській вишиванці, різні кольори, але разом – один візерунок. Коли ти поруч із тими, хто тебе розуміє, навіть сиве волосся здається сріблом, а зморшки – історіями. Тож завтра не забудь сказати дякую продавчині в магазині, привітатись з сусідкою чи запросити когось на чай. Бо саме з таких дрібниць і народжується щастя. А де є щастя, там народжується і сила дивитись на світ із вірою. Кажуть, що думки мають силу. І знаєш, у цьому є правда. Як тільки ти починаєш дякувати Богу не лише за великі речі, а й за дрібниці, за тепло в хаті, за запах хліба, за добрий ранок, життя ніби змінює фарби. Наші бабусі часто говорили: «Прокинувся, вже радість». І цей простий оптимізм – не наївність, а мудрість, виплекана через бурі і втрати. Грати роль жертви легко. Справжня сила – це подивитися в дзеркало і усміхнутись, навіть коли на душі важко. Хтось скаже: «Па, а що мені радіти, коли суглоби болять і пенсія мала?» А я скажу: подивись на свої руки, скільки добра вони зробили. Згадай, скільки разів ти вставав, коли думав, що вже не зможеш. Це вже подвиг. І кожна усмішка – це як сонце після дощу. Вона гріє і тебе, і тих, хто поруч. Оптимізм – це не ілюзія, це вибір. Ти можеш кожного ранку прокинутись і сказати: «Сьогодні я знову живу. Значить, ще щось можу зробити». Почни з малого. Веди щоденник вдячності, слухай улюблені пісні, пеки пиріжки для онуків.
Бо коли душа світиться, навіть найтемніший день стає яснішим. А в такому стані серце знову хоче вчитись і відкриватись новому. У народі кажуть: «Живеш, то й учись». І ця істина не має терміну придатності. Багато хто думає, що після пенсії вже пізно щось починати. Але подивись на бабусю Оксану з сусіднього села. У 72 вона навчилась користуватись смартфоном, читає новини на «Українській правді» і навіть робить онлайн-замовлення сиру. Чому? Бо їй цікаво. Бо її мозок ще хоче пригод і знань. Навчання – це не завжди парта і зошит. Це може бути новий рецепт пирога, вивчення пісні Софії Ротару або навіть розмова з онуком про те, що таке блокчейн. Головне – не боятись запитувати. Запитай себе сьогодні, чого я ще не знаю про світ, про себе, про Бога. А тоді зроби крок. Купи книжку про історію України, відвідай майстер-клас у місцевій бібліотеці або просто ввімкни пізнавальне відео на Ютубі. Бо кожне нове знання – це як нова квітка у твоєму саду. І що більше їх, то барвистішим стає життя. Вік – не перешкода, а ресурс. Адже саме тепер у тебе є те, чого не було раніше: час, спокій, досвід. І коли ти розвиваєш розум, відкривається бажання йти в ногу з часом. А отже, починаєш дивитись і на техніку зовсім інакше. «Ти ж не робот», скаже хтось, коли мова йде про техніку. Але сьогодні знати, як користуватись телефоном чи ноутбуком, це не про моду, а про зв'язок із життям. Уяви, скільки всього відкривається, коли ти вмієш знайти потрібну інформацію самостійно. Розклад автобусів у Львові, прогноз погоди в Полтаві чи навіть рецепт вареників із вишнями від блогерки з Тернополя. Усе це на відстані одного дотику. Не бійся, якщо спершу все здається складним. Пригадай, як ти колись вчився прати руками чи різати сіно, усе давалось із часом. Спробуй попросити онука показати, як надсилати повідомлення у Viber або як дивитися служби онлайн із Почаєва. Також є безкоштовні курси цифрової грамотності для пенсіонерів, навіть у маленьких містечках та при бібліотеках. Головне – не зупинятись. Технології – це як новий світ, де кожен може знайти свій куточок, слухати українське радіо, дивитись концерти Квітки Цісик, шукати рецепти, спілкуватись із ріднею з-за кордону. Усе стає простішим. І коли ти опановуєш це, мозок розцвітає, а серце радіє, бо ти відчуваєш себе не відсталим, а сучасним. А той, хто тримає руку на пульсі, той і про своє здоров'я пам'ятає. У нас в Україні часто кажуть: «Поки не болить, до лікаря не йду».
Але ж хвороба не завжди кричить. Вона іноді шепоче, а ми не чуємо. Саме тому профілактичні огляди, як техогляд для автомобіля. Краще знайти поломку вчасно, ніж потім лагодити цілу систему. Перевірити тиск, цукор, зробити кардіограму – це не зайве, це мудрість. Як казала моя бабуся, краще зайвий раз посидіти в черзі, ніж у лікарняному ліжку. Навіть у селах сьогодні проводяться виїзні медогляди, особливо для літніх людей. Якщо ти живеш у місті, запишись до сімейного лікаря, перевір зір, слух, рівень холестерину. Є безкоштовні аналізи, пільги, а іноді навіть транспорт до поліклініки. І не соромно про щось запитати, соромно терпіти мовчки. Бо твоє здоров'я – це не лише про тебе, а й про тих, хто тебе любить. І головне, не йди до лікаря лише тоді, коли щось болить. Йди тоді, коли все ніби гаразд. Це і є справжня турбота про себе. Як дбайлива господиня кожного року перевіряє погріб перед зимою, так і ми повинні оглядати своє тіло, щоби не втратити те, що ще можна зберегти. А коли тіло під контролем, на душі з'являється спокій. І тоді, як ніколи, хочеться мати причину прокидатися зранку. Коли людина прокидається без причини, день тягнеться, як холодна зима. Але варто мати бодай маленьку справу для душі, і все змінюється. У когось це вирощування помідорів на дачі, у когось допомога в храмі або волонтерство для захисників. А хтось пече пиріжки і розносить їх сусідам, просто щоб побачити посмішку. Мета – це не завжди щось велике, це те, що змушує тебе вставати з ліжка і казати: «Я ще потрібен». Подивись на тих бабусь, які плетуть шкарпетки для фронту, чи дідусів, що навчають дітей ремеслу в майстернях. Їх очі горять. Бо коли ти потрібен комусь, ти живеш не просто дні, а сенс. Навіть проста щотижнева зустріч з іншими пенсіонерами, де ти читаєш вірші чи розповідаєш спогади, це вже місія, бо іноді твоє слово – це як світло у темному вікні чужої душі. Життя – це не про те, скільки тобі років. Це про те, скільки радості ти ще можеш принести світу. Якщо в тебе є руки – в'яжи. Маєш голос – співай. Маєш мудрість – передавай. Бо поки серце б'ється, воно хоче бути корисним. І скажу тобі по секрету, саме такі люди залишають після себе не сліди на землі, а вогонь у серцях. А ті, хто несуть вогонь, заслуговують на визнання як справжні скарби. Ну що, друже, скільки з цих 8 звичок ще живе в тобі? Ти впізнав себе в них? А може, відчув, що пора повернути те, що колись приносило радість? Бо справа не у віці, справа в рішенні. Або ти просто існуєш, або живеш повноцінно, з сенсом.
І навіть сьогодні, навіть зараз, ти можеш почати нову сторінку. Запитай себе, чого мені ще хочеться навчитися? Кому я можу зробити добро? Що я можу подарувати світу зі свого досвіду, мудрості, доброти? Бо ті, хто прожили сім десятків років, мають щось більше, ніж молодість, вони мають глибину. І світ потребує саме таких, як ти. Тож, якщо цей матеріал тебе надихнув, підпишись на канал і натисни дзвіночок. Бо попереду ще більше історій, порад і відкриттів, які допоможуть тобі жити не просто довше, а яскравіше. Ти з нами?